Сьогодні буду розсаджувати сон траву. Дивіться, оце маленькі сон травички. Або на нього ще кажуть простріл. Саме насіялось. Це старенький кущик в бутонах. Думаю, через тижня-два зацвіте. Це ще один кущик. Вони всі в мене різних кольорів. Роблю такий рядочок. Люблю, щоб в мене все таке, знаєте, по рядочках було, щоб потім не шукати по всьому городу. Висапую його. Це такі маленькі насіннячка. Самі насіялися. Воно має чимось схоже коріння, як в кульбаби, і розмножується так само, як кульбаба. Так само розвивається ця така шапка з насінням, літає. І ви знаєте, скільки садила, сама насіння купувала, воно в мене чомусь не сходило. А дивіться, як воно в природі саме насіялося в мене на клумбі, саме зійшло. Головне не висипати і не перекопати. Бачите? Але обережно треба, я обережно брала таку, бо коріння таке довгеньке, щоб не пошкодити, щоб пересадка була мінімум травматичною. Беру так луночку таку роблю і закопую. При посадці головне, щоб коріння не було, не виглядало снаружи. Удобрила трошки нітроамофоскою, думаю, не зашкодить.